Тетяна Буланова постійно забуває, у якій футбольній команді грає її чоловік. І всупереч цьому пара досі разом. Булановій сьогодні 44 роки. І вона вкотре спростувала розлучення. Деталі в історіях кохання від Миросі Ульяніної.
Зірка приїхала до зірки брати інтерв'ю. Тетяна Буланова готувалася, нервувала і хотіла причарувати футболіста. Не заради роману, а просто так, заради флірту. І їй це вдалося. Роман співачки Тетяни Буланової та футболіста Владислава Радимова одразу з'явився на перших шпальтах газет. Журналісти смакували такою яскравою історією. А от Булановій було не солодко. Вона в любовному трикутнику. З одного боку новий коханий, а з іншого колишній чоловік Микола, який лишається її продюсером. І заради нової сім'ї руйнувати випробуваний часом старий робочий союз Тетяна відмовилася. Ревнощі заважали усім трьом, а додавав болю ще й вік, тобто різниця у віці 7 років, не на користь Буланової. Футболіст Влад був молодшим, не менш амбітним і зі складним характером. А ще його постійно дратували дві речі. По-перше, часта відсутність Тані вдома. У неї гастрольний графік, і вона його підлаштовувати під сімейне життя не збиралася. А по-друге, коханій абсолютно байдужий спорт. Вона не цікавиться кар'єрою чоловіка і навіть іноді забуває, у якій футбольній команді він грає. Але цю пару тримали разом діти. Двоє, яких і Тетяна, і Влад обожнюють. І саме вони той якір, який не дає цим двом амбітним людям розбігтися. Бо ж чутки про їхнє розлучення виникають у мережі регулярно, остання буквально тиждень тому. І щоразу Булановій доводиться давати коментарі. Ні, ми з Владом разом і не плануємо розлучатися. Поки що. Бо у нас є ще один спільний план. Тетяна знову хоче стати мамою. І цього свого бажання не приховує. Відверто говорить про нього чоловікові. А коли бачить малюків на дитячому майданчику, то одразу розпливається у посмішці.